Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у дуже круту гру Happy Wheels. Побачив її на каналі свого друга Black Play UA. Мені вона дуже сподобалась. Сьогодні буду пробувати теж грати. До речі, посилання на його канал залишу у закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, там він знімає дуже круте відео на класні ігри. До речі, пишіть йому коментарі, передавайте привіт від містера Котика. Ну що, поїхали, let's go!
Let's go!
Так, починаємо, натискаємо play. Так, що, перший рівень. Так, що це? Це праворуч, ліворуч. О, така штука на голову тільки що впала мені. Дуже добре, що я від'їхав, пощастило мені. Так, це ліворуч. О, тікати, дровиняка якась. Капець, так, тікаю, тікаю. Так, це. О, це стрибати. Так, сюди назад трішечки. Я вперше граю, ще не розібрався, що куди натискати. Так, це назад. Так, це вперед. Вперед і ось так. Стрибаю. Так, є. Так, давайте. О, а як? Що це він так? Щось у нього повідпадало, одна нога відпала. Так, все, друга теж. Так, давайте розженяємось швидесенько. Так, перестрибнули. Так, ну поки що, якщо так можна сказати, норм поки що. О, такі штуки знову на голову впали. Що це таке? Треба роздивитися уважно. Так, щось підняло наверх. І що, я застряг? Все. Бачите? Так, оце я натиснув, це що, відпустити кермо цієї штуки, на котрій я їжу. Так, а це взяти, так? Так. А ну. Так, ну взяти все, мені здається, це вже.
Це гаплик мені приснився. Так, давайте що? Так, reset level. Так, натискаємо reset. О, так. Так, поїхали швидесенько, бо я пам'ятаю, що там така штука падає. О, знову, бачили? Дошка якась. Так, сюди. Так, воно відчиняється. Так, треба ж якось перестрибнути. О, так, вийшло. Так, що там? Треба обережно якось їхати, щоб. А що це за штука? О, вона дає змогу, щоб я високо підстрибнув. Бачили, нога відвалилася. Так, одна, а друга теж, бачите, телепається. О, я не застряг, до речі, це можна так сказати, добре. О, все, Victory, перемога! Круто, вподобайка. Так, ну що, натискаємо далі. Так, якась труба. Так, Lost. Lost. Це серіал Lost чи що? Так, давайте сюди. Ну! Ну чому? Я ж натискаю. О, все, вийшло. Так, сюди швидесенько, щоб я не знаю, що там таке, впасти можна чи що. О, пф, розчавило мене. Капець. Так, спочатку. Так, сюди. Так, ну. О, так, вийшло, вийшло, вийшло. Так, давай швидесенько. Сюди, бачили, дупою задів трішечки. Так. А, пф, знову розчавило. То знизу, а тепер зверху розчавило. Капець. Так, я у шоці. Так. Так, швидесенько сюди, так. Давай, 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 давай. А, ні! По дупі мені б'є цей вентилятор. Бачите? Ого! Одну ногу відірвав, та ще й другу.
О, ні, капець. О, я ногу знайшов. О, бачите, акула пливе. Так, як розігнатися треба? От сюди. Так, перестрибнути. О, так, все вийшло. Так, давайте сюди. Воно підкидує мене. Так, і що? Так. Вперед. Так, стрибаю. Ну, поки що нічого такого важкого я не бачу. Поки що. Та капець. Так. Так. Щось вже злетіло з мене, бачили? Так, розженяємось. Так, чпуньк. Чпуньк. Та я не можу пройти, капець. Дуже важко. Як Black Play UA проходить, я не можу поки що розуміти. Бачили? Подивіться, будь ласка, на його канал, зайдіть, Black Play UA. Там він проходить ці рівні як на раз-два. Дуже швидко. Дуже багато вже рівнів пройшов. А я не можу. Та капець, та йди вже. Капець. Я злетів з цієї штуки, руки повідривало. Та все, що я не можу взяти. Так. Ресет. Так, знову. Так, ну, ось тут. Не встиг. Так, сюди, вперед, стрибаємо. Так, вперед стрибаємо. Так, є. Так, переїхали швидесенько. Бо мені там вже не подобається, бачили, там можна впасти. Так, ось тут теж треба дуже уважно. Ща, зараз, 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 зараз. Так. О, є! Так.
Так. Ну. Треба розженятися, чи що, я не розумію поки що. Чпуньк, так, все є. Так. Ну що, вперед та перестрибнути. Вперед, перестрибнути. Так, є. Проїхав. Так, вниз впав. О, ні! А, все, я зрозумів. Це ліфт. Треба було зайти всередину. А, окей. О, пф, вже ногу зламав. Давай, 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 скоріше. А, капець. Так, я ще й застряг, так? Все, воно відвалилось геть. Так, окей. Давайте спочатку. Оп! Так, застряг. Чекаємо, поки воно підніметься. Так, поїхали швидесенько сюди. Так, ну поки що ось тут не дуже погано виходить. Давай швидесенько! Я вам кажу, що Black Play він дуже, дуже круто проходить. Він багато вже рівнів пройшов. Я на його каналі дивлюся оці проходження його, летсплей на цю гру Happy Wheels, мені дуже подобається.
<laughs> Yeah, boy.
Вирішив теж зіграти.
Капець. Так, ну. Застряг. Так, да, вперед, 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 стрибаю. Та що таке? Так, вперед, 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 вперед. Так, є. Так, сюди. Так, ось так. Так, стрибаємо. Так, підстрибуємо, щоб воно вгору нас затягло. Так, розженяємо, стрибнули, розженяємо, стрибнули. Так. Ну! Та куди? Воно, бачили, відштовхує назад. Так, розженяємо, стрибнули, розженяємо, стрибнули. Так, в мене щось з голови злетіло геть. Так, сюди. Так, ось так. Та ось так. Так, у ліфт я сів. Так, а, капець! Оце вони вигадали. Треба сюди, потім сюди. Почекати, а потім сюди. Ну, дуже непогано. Я вам так скажу. Все, Вікторі, перемога! Це дуже круто. Бо бачили, в мене дуже так собі виходить. Не так, як у Black Play UA. Бо у нього дуже круто виходить. Так, це щось крутиться. У мене щось вже у голову врізалося. Так, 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 обережно, обережно, так, давай піднімайся, будь ласка. Так, сюди. Так, відчиняється. Так, сюди. Так, воно само підкидують вверх. Так, це я не туди натискаю. Так, давай, давай, стрибок, стрибок, стрибок є. Так, оця штука з голови вже відвалилася. Капець, я не зрозумів, а чому воно вибухнуло?
О, а що треба було робити? Оп! Бачили, я перший раз пройшов, мені просто пощастило. Так, чекаємо. Так, давай, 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 сюди, сюди. Ні, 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 ні. Так, спочатку. Так, стояти. Стоямба! Та капець, воно розчавило знову. Так, дуже важко. Якщо я зараз пройду цей рівень, це капець. Так, обережно сюди. Так, стоямба, стоямба, чекамба. Так, сюди, потім сюди, бо там ми бачили на стелі зверху. Так, стріляє ця штука. Так, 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 сюди. Так, ось так. Так, а ось тут куди треба стрибнути? Так, воно відчиняється. Так. Сюди наверх. Так, так, так. Так, назад, вперед підстрибую. Так, підстрибнув. А, сюди треба. А я туди праворуч, то воно туди вниз кинуло та вибухнуло. Все, я зрозумів. Так, ну що, давайте сюди потрішечки. Все, Вікторі, круто, перемога. Так, ну що, пройшли. Мені дуже сподобалось, буду грати ще у цю гру. А зараз хочу вас попросити, якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!